Ну що, привіт, пацани. Вирішив сьогодні пройтися по Venice Beach. Дивіться, наскільки тут красиво. Якраз захід сонця. Виглядає дуже-дуже шикарно. Да. Дійсно, рай на землі. Знаєш, тут така атмосфера. Якщо брати курорт відпочинок, ти розумієш, що один день це закінчиться. А тут ти, наприклад, живеш, і це постійно, це вічно тут. От така сама погода, от такий вітер, таке сонце. До речі, хтось підмітив, що декілька відео вже не було бомжів. От вам тримайте, хто замовляв. Я далеко не відходив, я їх не шукав, просто йшов і зустрілися мені, скажімо. Зараз йду в Starbucks, візьму собі кави. От просто подивіться, хіба це не рай на землі? Ну, навіть, навіть словами не передати, чесно. Це просто потрібно пережити. Та картинка, яку ви бачите через свій телефон, через телевізор, вона не передасть цю всю атмосферу, цей весь настрій, який, в принципі, тут панує. Тут, тут дійсно шикарно і варто кожному спробувати побувати тут хоча б один раз в житті. Я не кажу, щоб жити, просто побувати, походити, подивитися. Я думаю, цій людині не платять за те, що вона виконує. Ну, але давно, чесно скажу вам, не був вже на Венісі і якось навіть така певна радість пройшла. Я заходжу на цей пляж, там хвилі, радісні люди, якась така атмосфера навколо. Знаєш, коли там проходиш кожного дня, це якось не так цінується. От коли я там не був, мабуть, вже майже місяць, до речі, Поршик класно виглядає. А коли там не був майже місяць, я був здивований, це, знаєш, принесло мені таку насолоду, знову ж таки, до чого я вів раніше, що цінується дефіцит, завжди цінується дефіцит. І колись я читав про певні такі методики, щоб трошки приходила певна цінність до тебе, тому, що ти робиш. Часто, коли в житті ми приходимо до якогось певного успіху в якомусь роді, ми вважаємо це як за норму, що так має бути. І ми за це не вдячні. Я, наприклад, кожного дня вдячний за те, що в мене є. Але я не зупиняюся на тому, що в мене є. Якщо ти будеш зупинятися на тому, що є, і цінувати те, що є в моменті, це, по суті, тебе нікуди не приведе. Бо ти будеш задовольнятися тим, що є, і не захочеш рости. Це ніби як самозаспокоєння. Але тут є інша сторона медалі. Для того, щоб почати цінувати, що в тебе є, наприклад, я сиджу за роботою, да? У мене там є Бо велика кількість клієнтів. Я не встигаю всім відписувати, менталітет людей різний, гендер різний, і питання, знову ж таки, поступають дуже різні. І часто я сиджу такий, думаю, а, я втомився, я не хочу, як мене це дістало. Наприклад, бувають такі дні, ніхто не ідеальний. Потім сиджу і так, все, стоп, заспокойся, потрібно е, знайти рішення, потрібно зрозуміти, як до людини знайти підхід, до кожної, обов'язково до кожної. Тобто, в мене немає такого, що я сиджу такий, а, це погана людина, я не хочу з нею працювати. Ні. Я працюю зі всіма, я стараюся знайти підхід до кожного, тож, тому що я розумію, що а, підхід до людини – це твоя проблема, не проблема людини в її менталітеті, в її нерозумінні, проблема в тобі. Якщо ти не можеш продати людині щось або задовольнити її послуги, ну тобто це рівноцінно тому, щоб продати. По суті, питання в тобі, тільки в тобі і в кому іншому. Питання в тому, щоб просто ізолювати. Питання в тому, просто, щоб ізолювати себе. Ще, до речі, чим люблю L A, то дуже багато дивних людей. От чувак іде по вулиці, просто співає. Я собі йду з телефоном в руці, хотів би зняти збоку, це як, я, як це виглядає. І всім, в принципі, все рівно. Е, зараз повернуся до того, що я казав раніше.
А, шкода, що я не зняв. Тут є дорога, але тут трохи видно, там трохи далі придивитися. Дорога, і посередині дороги <laughs> просто їде жінка на велосипеді. Тобто суть в тому, що велосипедна доріжка, от вона, тут з краю дороги, от вона показана. Вона їде посередині дороги, і машини сигналять, вона навіть не реагує, вона кричить їм, що... Вау! Вона кричить їм, що вони не праві, що ти робиш, типа. А вона далі продовжує їхати.
Не знаю, які в мене проблеми з фронталкою, але зараз вона записує не в сильно хорошій якості. Тобто а, чомусь глючить зображення, нестабільне, навіть ставив шістдесят еф пі ес, чомусь не працює. Ем, стосовно того, стосовно обмеження себе в якихось певних звичках, я не договорив. Я йшов додому і не договорив це. Зараз хотів би розказати про це. Тобто в нас є, наприклад, коли ми доходимо до певної зони комфорту, у нас є якісь певні речі, які ми можемо виконувати, не задумуючись, які нам спочатку приносять задоволення, пізніше не приносять. А, наприклад, наприклад, в когось є машина, да? І ви там, зараз я поїду покатаюся на машині. Ви кожен день можете їздити на машині, їздите, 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 вона вас, наприклад, дістала вже, да? Для вас це просто вже звичка, ви не отримуєте задоволення, тобто ви не вдячні в моменті в тому, що у вас є. Можете, наприклад, там день-два зробити перерву, тобто вам хочеться підсвідомо, ви думаєте, зараз я поїду покатаюся, ви такі, ні, я не поїду. Зробили перерву, потім проходить день-два, наприклад, ви сіли в машину, поїхали, знову ж таки, нові відчуття. Чи, наприклад, хтось там катається на велосипеді, да? От спочатку катаєтесь на велосипеді, купили його, у вас купа емоцій, купа всього, потім у вас це, ну, для вас це рутина, ви цього не цінуєте. Зробили перерву, день-два ви катаєтесь, ви прям вау, відчуваєте якийсь кайф. Ви відчуваєте себе дуже добре і
Тобто, от такі самі звичайні речі, так само комп'ютерні ігри. От ви хочете пограти, да, сіли, граєте. Граєте, коли вам заманеться. Але, зробивши перерву день-два, наприклад, не гр-, не пограючи, підсвідомо, розуміючи тому, що ви себе обмежуєте, день-два не погравши, ви сідаєте пограти знову і такі: вау, клас, я отримую знову задоволення. І це дуже-дуже-дуже важливо робити, тому що ми до всього звикаємо, все нам приносить менше задоволення і потрібно себе обмежувати. Навіть потрібно себе обмежувати в звичайних речах. Дивіться, ви можете навіть прокинутись просто зранку. Прокинулись, і у вас є два вибори, наприклад. Або поїсти, або попити. Одне з двох, тобто два не дано. Навіть якщо ви дуже сильно хочете пити, можете попити, але, наприклад, потім дві години ви не їсте. Так само їсти. Ви могли, можете поїсти, вам дуже захочеться пити, але дві години ви не п'єте. Через дві години ви попили, наприклад, і це знову ж таки м- відновлює вашу дофамінову систему та систему винагородження. Таким чином ви встановлюєтесь і відчуваєте себе набагато, набагато, набагато краще. Навіть візьміть відносини. Спочатку ви починаєте зустрічатися з людиною, це вам приносить просто шалене задоволення. Пізніше ви звикаєте, ви такі, ну і що, це не приносить мені такого задоволення, можливо, партнер стає нецікавим і так далі. Ну, це через те, що ви, в принципі, завжди отримуєте те, що ви хочете. Варто себе обмежувати, наприклад, там, ну, якщо ви там зустрічаєтесь, але, наприклад, не живете разом, бачитесь, наприклад, ну, ідеально взагалі, якщо брати по психології, то раз в три дні, наприклад. У вас за три дні м- іде жага до того, щоб зустрітися, хотіти цієї зустрічі, а не йти, бо потрібно йти. Знову ж таки, відносини – це така штука, що дві людини мають робити те, що хочуть. М- в тому плані, що зустріч має бути бажаною для двох. Бо коли ви вступаєте в відносини, це вже як закономірність, тобто ви мусите це виконувати. А коли себе примушуєте щось робити, це вас не викликає такого задоволення, як м- бажання це зробити, коли ви дійсно цього хочете. От велика різниця в цьому. Я не кажу зараз, що потрібно йти і там, <laughs> і там робити постійну перерву в три дні. Ні, просто потрібно розмежовувати, потрібно, через що потрібно робити тайм-менеджмент так званий. Тобто, наприклад, ви там декілька годин в день зустрілися, інші години ви займаєтеся своїми справами. Наприклад, працюєте, саморозвиваєтесь, відвідуєте спортзал і розвиваєтесь в якомусь своєму ремеслі. Це обов'язково. Тому що, поринувши з головою відносини ті самі, ви себе просто згубите і погубите людину. Тобто ви витрачаєте свій час і людини. Це дуже і дуже нераціонально. Але знову ж таки, хлопці, не пройшовши цей етап, ви не, до вас не прийде розуміння. Але розуміння також не приходить завжди. Тобто Часто люди роблять певні помилки, але не роблять роботу над помилками. Легше когось звинуватити, а не взяти на себе відповідальність. Яка була ситуація в мене? Розкажу на прикладі відносин. Знову ж таки, в мене все зводиться до відносин. Але це найлегше пояснити, тому що кожен це переживав, і це найближча а, така ситуація для кожного. Я не розумію, звідки до мене прийшло таке розуміння в тому, що потрібно робити роботу над собою. Можливо, це невпевненість в собі, можливо, це якісь інші фактори, можливо, когось слухав, можливо, ще читав. Я не знаю, звідки це до мене прийшло, але я розумію, що я був на дійсно правильному шляху. Тобто багато хто після відносин а, старається звинуватити когось в чомусь, але зрозуміло, що винні двоє, але як би там не було, давайте розкажу свою думку. Я рахую, що чоловік головний, і, в принципі, чоловік винний всьому. Навіть настрій в відносинах робить чоловік завжди. Задає темп в відносинах чоловік, в принципі. Ну, тобто, як, як головний, знаєте, як на кораблі головний капітан, так само і в відносинах чоловік. Тому що якби на кораблі, наприклад, є екіпаж двісті людей, і кожен казав би, куди пливти кораблю, я думаю, що далеко вони не запливли б. Тому завжди має бути один головний. І я рахую, що чоловік робить погоду і тримає такий настрій в домі. Вийшовши з відносин, я роблю роботу над помилками. Я сідаю і розумію, що я зробив не так, в чому я був поганий, в чому, в чому я міг стати кращий. І знову ж таки, з відносин чоловік завжди виходить, виходить і робить в наступних відносинах те, що він не робив попередніх. Це закономірність. Жінка, в свою чергу, виходить з відносин дуже розбита. Їй дуже важко похилитись, встановитися і розпочати нові відносини. Це дуже-дуже-дуже важко. Вона може їх розпочати, але вони не будуть тими самими. Їй потрібен час на встановлення. Тобто шукати заміну в іншому партнері – це дуже безглуздо, не похилившись самому. І повірте, зробивши роботу над помилками, знайшовши свої мінуси, ви виростете дуже сильно як особистість. Я вам це обіцяю. І у вас буде розуміння і відповідальність за те, що ви робите. Просто звинувативши іншу людину, ви просто перекладаєте цей тягар на іншу людину, а самі просто ніяк не ростете як особистості. Я стараюся завжди зробити роботу над помилками. В незалежності від досвіду, це позитивний чи негативний. Я завжди стараюся знайти якісь інші рішення. Я стараюся передивитися всі варіанти. І, наприклад, в наступних відносинах ти вже будеш робити те, що ти не робив раніше. Це дуже-дуже-дуже важливо. І знову ж таки, не маючи цих помилок в минулому, ти не прийдеш до класних, хороших, щирих та нових відносин. Повірте, це може бути не ваша людина, але вона вам для чогось була дана в житті. Для чогось. Ви щось з цього почерпнули, виросли, навчилися і рухаєтесь далі. Досвід, він не є пустим. Він завжди чомусь нас вчить і дає нам якісь нові знання, нові уроки. В цьому нічого поганого немає взагалі. До речі, тільки що переслухав звук на відео, він став кращий. Я знаєте, що зробив? Вчора ми ходили в маркет, я записував частину влогу на Катін телефон, тому що а, мій розрядився. Вона мені скинула відео, я монтую, я чую, що в моєму телефоні звук якийсь інший. Я думаю, вау, шістнадцятий айфон, вау, наскільки там крутий звук став. А Юра каже, те, можливо, динаміки забилися. Юра сів почистив, потім я сів почистив, я такий. Зараз я переслухав і думаю, вау. <laughs> А походу, діло було в тому, що в мене просто забилися динаміки. От і все. До речі, хлопець під якимось із відео запитав мене про тайм-менеджмент. Не скажу, що я сильний в тайм-менеджменті, зараз я стараюся це все врегулювати. Я не скажу, що я дуже раціонально відносився до часу і часто відволікався на TikTok. Тобто, я знайшов причину цьому. Тобто, коли у нас стоять якісь великі глобальні задачі, да, і є другорядні маленькі, які набагато легше виконати, не поставивши пріоритет першу задачу, яка є важкою, ти будеш завжди відволікатися на маленькі. Наприклад, я сиджу, роблю якусь роботу, розумію, що мені важко, і підсвідомо перемикаюсь на те, що думаю, мені треба закинути якийсь TikTok, мені треба закинути відео в Instagram, мені потрібно щось там зробити і так далі. Я рідко перемикаюся на цю задачу, я витрачаю час на це. Пізніше я, наприклад, не маю часу, тому що я там іду працювати над онлайн-роботою, над своїми якимись проектами, і я просто за це забуваюся. Зараз я м- постійно це все нотую, пишу, наприклад, свій план дій на день, задачі, які я повинен виконати. Я зараз ще користуюся, здається, Google календарем. Тобто я собі, наприклад, маю якісь задачі, бо я дуже часто забуваюся, в мене онлайн-тренування, мені потрібно заведення повідписувати і так далі. І я собі зараз планую це все в Google календарі. Мені приходить сповіщення, тобто за п'ять хвилин чи за десять, що в мене, наприклад, зараз там я маю провести онлайн-тренування. Наступний день мені приходить сповіщення, наприклад, що я там маю, маю візит до стоматолога, да, запис до стоматолога. Запланована зустріч з людьми, тобто я це все розумію, контролюю, можливо, там якийсь онлайн-зідзвон з клієнтами. Тобто таким чином я стараюсь вдосконалити свою пам'ять. Ну, звісно, це деградація для пам'яті, але коли в тебе в голові купа-купа всього, то це дуже допомагає структурувати твій день, задачі і бути трошки таким більш відповідальним, більш е- пунктуальним, як би там не було. Теорія тайм-менеджменту, вона дуже-дуже поширена. Раніше я читав багато книжок про це. Питання в тому, чи ти це застосовуєш. Зараз я це все забув, і це потрібно повертати, врегульовувати і працювати над цим обов'язково. До речі, в свій live телеграм я іноді публікую якісь цікаві матеріали, відео, книги, подкасти і так далі. Тому, якщо тобі дійсно цікаво, посилання на канал в описі. Ну, а з вами був той самий sergoss, такий невеличкий влог в мене вийшов. І побачимо вже завтра на цьому самому каналі. See you soon, guys. Побачимо вже завтра.